Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Триває триста сімдесят друга доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, яка наближає Україну до перемоги, а Росію до вчинення провокацій, які не змусили на себе довго чекати. Таким чином, не пройшло і доби від звернення Путіна до ФСБшників, щоб ті знайшли і покарали всіх мерзотників на Росії, тож ті не вигадали нічого кращого, аніж піти за лекалами чеченської війни. Як це? Просто одягнутися в форму Збройних сил України і взятися вбивати своїх цивільних, щоби ту провину у підсумку перекинути на нас. Російські так звані ЗМІ, а також пабліки пишуть, що нібито українські диверсанти нібито вступили в бій з російськими військовими на російській території, тобто в Сушанах, це Брянська область, а одна із груп нібито навіть захопила заручників у селі Любичани. ТАСС повідомляє про загиблих і поранених. Держприкордонслужба України і Збройні сили України вчергове нагадують, що Україна проводить операції виключно на власних територіях. Ну а у командуванні Північі ледь чаєм не подавилися від таких новин. Кажуть, нічого не знаємо про інциденти у прикордонних районах Ерефії. Тож чекаємо на подробиці, і зараз можу сказати, що на дев'яносто дев'ять відсотків впевнені, що то виключно провокація. Чому? Просто нагадаю, що в ОК «Північ» ще тиждень тому повідомляли про невідому техніку і невідомих у пікселі біля кордону з Чернігівською областю, попереджаючи про можливі провокації в Росії або в Молдові. І тоді ж, двадцять третього лютого, командування заявило, що ні до яких провокацій не вдається, не готується, немає наміру, на відміну від російських військ. Ну і ще одна оборонна міра, тепер вже на Москві. Там, кажуть, терміново збільшують кількість протиповітряних систем. Ще одну систему П П О встановили поруч із метро Салар'єва. Принаймні там помітили радіолокаційну станцію розвідки і цілевказівки. А значить, поруч з нею мають бути і комплекси П П О ближнього і середнього радіусу дії. П П О встановлювали в Москві та передмісті з грудня двадцять другого року, але ЗМІ звернули на них увагу лише у січні двадцять третього, коли ці установки почали з'являтися вже на дахах будівель і біля важливих для Путіна об'єктів, наприклад, біля резиденції Путіна в Новоогарьова і бізнес-аеропортом «Газпром-Авіа», Астаф'єва. І восьму систему П П О встановлювали вже навпроти Лужників перед мітинг-концертом двадцять другого лютого. Ну і в зв'язку з цими всіми інцидентами Путін сказав, що не проводитиме сьогодні засідання Ради безпеки. Охрана отмена. Ну а поки ж ми маємо з вами підсумки так званих навчань у Ейську. Розвідка показала свіжі супутникові знімки російського аеропорту в Краснодарському краї, на якому базувалися винищувачі. Тож напередодні в пабліках поширювалася інформація про вибухи на аеродромі з подальшою пожежею. Але місцева влада все заперечувала і заявляла про провокації. Так казали про нібито планові військово-тактичні навчання. Ну а супутникові знімки, ви ж знаєте, не проведеш, тому вони показують геть зовсім іншу картинку. На знімку від двадцять другого лютого навколо аеродрому не видно слідів пожежі, а вже на знімку від першого березня вони є, причому досить суттєві.
А що стосується ДРЛО, то, походу, таки трошечки не добили. Хоча це не точно. На аеродромі Мачулищі відбувся зліт А п'ятдесят У В К С Ерефії. Ну, принаймні про це повідомив телеграм-канал «Білоруський Гаюн». І за ним зазвичай в повітря здіймаються ще два міги, але тут їх помічено чомусь не було. Ну і чому кажу, що не факт, що не добили, тому що, можливо, встигли трохи підлатати. Нагадаю, що напередодні до Мачулищ прилітав ще й транспортний Іл сімдесят шість, який міг якраз доставляти на аеродром або спеціалістів, або комплект запасних частин для ремонту того самого ДРЛО А п'ятдесят У. Ну, а може, це геть зовсім інший ДРЛО. Ну і чому ми постійно говоримо про те, що нам потрібні еф шістнадцять? Справа в тому, що Україна значно поступається російським окупантам у військовій авіації. Про це повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат і каже, якщо простими словами пояснити, то наші міг двадцять дев'ять проти російського літака, там Су тридцять, який модернізований від Су двадцять сім, це те саме, що ви, наприклад, сидітимете в окопі з пістолетом Макарова, а вони з автоматами або з кулеметами за двісті метрів. Ось це, власне, якщо порівняти так приблизно за технологіями. Плюс у них три кулемети, у вас один пістолет. Ви можете теоретично протистояти їм, спробувати їх провести, спробувати підповзти, перестріляти і так далі. Але для чого ризикувати власним життям, якщо можна не ризикувати? Тож мораль проста – дайте еф шістнадцять. На сам кінець маю для вас здобутки Ерефії на перше березня. Ну, здобутки в лапках, ви ж розумієте, так? От на думку глави ем зе ес України Дмитра Кулеби, виглядають вони наступним чином. Україна та ЄС перемогли зимовий терор Путіна. Путін не зміг паралізувати Україну страхом. Україна зірвала плани російського бліцкригу, Київ за три дні. Україна завдала поразки Ерефії на дипломатичному фронті і, звісно, втрата Росією великої частини окупованих територій України. До остаточної перемоги ще важкий і довгий шлях, але ми з вами вже знаємо, як перемагати. Дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили України і наближає українську перемогу. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні! Слава українським героям! Смерть тим клятим ворогам і почуємось!